Головне управління Національної поліції Чернівецької області отримали від Говарда Баффета три службових собаки. Із них дві собаки німецька вівчарка, одна собака малінуа бельгійців. Ми плануємо цих собак дві по пошуку вибухівки, а бельгійця по пошуку наркотичних речовин. Також дали нам три бокса для перевезення службових собак. На даний час ці собаки, ми їх закріпили за молодшими інспекторами-кінологами, вони вже почали з ними тренуватися. Ми плануємо цих трьох собак відправити у Житомирську академію по підготовці службових собак, щоб ми отримали відповідні сертифікати на них по пошуку вибухівки і по пошуку наркотичних речовин. Також ми отримали для тренування службових собак замінники вибухівки, зброї, наркотичних речовин. Це нам дасть упевнено, щоб ми підготовили своїх службових собак і в подальшому вони будуть вже знаходити настоящу вибухівку і настоящі наркотики. Крім цього, ми ще отримали від консультативної місії Європейського Союзу причіп для перевезення службових собак. Надіємося, що ці службові собаки покажуть високий рівень своєї роботи і допоможуть у розкритті та попередженні кримінальних правопорушень.